Так, всім доброго дня. Купили підшипники, салінблоки, втулки. До комбайни там трошки треба перебрати. Так. Втулки купили нові. Бачите, який салінблок. О, новий салінблок. Купили підшипники шарнірний. Дві штуки. Зараз відкрию, покажу вам. Одною рукою незручно відкривати. Так, все відкрив. Такий у нас підшипник. Так, звичайний підшипник. Трошки комбайну переберемо там підшипники. Це у нас виробник Сербія. Так. Такий у нас підшипник. Нових. Ще дві втулки купили. Будемо зараз то все робити, докупляти там, що треба буде. Купляли ми всі запчастини в Тернополі. Кому треба, напишіть. Ми там скажемо, де то є. Там запчастини до Класа, Джон Діра, ну, може, ще до якоїсь. Ну, до Джон Діра і до Класа то 100%. Всім доброго дня. Купили ми пару запчастин до нашого Класа, Домінатора 86-го. Купили ми такі підшипники, які то у нас є шарнірні. В Тернополі брали, хто знає, то знає де. Побрали закльопки ми на цю гуму.
Ущільнювачі на задню рамку. Такий у нас шарнірний підшипник. Іна, оригінальні. Так. Зараз будемо це все чіпляти. Такі закльопки у нас. І дали ще нам в подарунок таку пасту руки мити. Так, оцей ось ущільнювач треба буде сюди чіпити. Так і з тої сторони. Поміняли підшипник на валісовому матрасу. Спереду. Зараз ще будемо тут міняти. Оце все робимо. Підшипники, втулки. Ой, не втулки, а сайлентблоки вже поставили. Так, тут же підшипник поміняли. І тут шарнірний. Треба буде забити. І тут нема втулки оригінальної. Будуть оригінальні втулки. Закажемо, купимо. І все, зараз ще будемо дивитися, що зараз з другої сторони. Тут теж поміняли підшипник на матрасі. Так, міняємо ущільнювач. Тут ми прикрутили. Тут ми клепаємо. Залітає воно. Така воно все пристає гарно. З тої сторони вже все готово.
Поміняли вже ущільнювач на рамці. З двох сторін. Будемо рамку вставляти на місце. Так, вставляємо рычаги, втулки поміняли, підшипники поміняли. Зараз будемо то все вставляти. Вставимо і включимося. Так, все зібрали вже одну сторону. Тут міняли підшипник, тут втулку, тут теж підшипник і тут підшипник. Зараз будемо другу збирати. Так, зараз будемо збирати ту сторону. Зараз будемо збирати і покажемо. Розточуємо втулку, домашній станок. Все, ми вже зібрали другу сторону. Вже помаленьку. То все. То збираємо. То, що розібрали, вже починаємо збирати. Ж треба буде погострити ножі. А і тут не буде видно. Ножі на січкарні. Треба буде підгострити. І все. Треба буде підгострити нам ножі. Поставити решето назад. Прикрутити колесо. Поміняти масло, фільтра. То все поміняти треба буде. І тоді ще можна буде. А, сідушку ми зняли. Сідушку ми зняли, бо її треба тут, бачите, підшити треба. Треба буде то все підшити. Все повимивав трохи, як міг. Треба буде підшити. Завеземо, підшиємо і встановимо назад. Там ще всередині далі поприбирав. З тої сідушки там трохи пилюка була, то все позбирав. То всю пилюку далі попилососив і помив. А так, то ми вже помаленьку збираємо комбайну, підготовлюємо до сезону.
І то все зберемо, все покажу вам. Вже як будемо виїжджати, щось змолотити, тож тоді вам покажу комбайн вам в роботі. Будете бачити, як вона в роботі, та і ми будемо бачити, яка вона в роботі. Так, купили ми ще сприц під смазку. Але вже взяли нормальний. Такий, ну, до такого. Покажу. До такого купили. До такої смазки. Так, купили ми лампочки. Зараз, бо ми вже одну вчепили. Так, таку лампочку купили, дві таких купили. На фари. На ці фари. І ще купили одну лампочку сюди, на підфарник. І зараз ще купили ми підшипники. Так, це старий підшипник. Це теж старий підшипник. Ну, не буду розпаковувати. А ні, розпакую. Новий підшипник. Це все оригінальне. Лампочки теж оригінальні. Все беремо оригінал. Так, і такий підшипник теж. Цей. Дивіться, який ж, скільки тут болота. До редуктора. Помаленьку вже збираємо. Лампочки оригінальний клас. І все ніби. Все ніби купили. Ну, поки що все. Я показував, що ми вже зібрали. Що буде цей шків зняти. Але треба сйомника на цей шків.
Там поміняти, по-моєму, або втулку, або підшипник. Зняли ми вже шків, ледве поламали сйомник, гріли його таким балоном. Так. Тут лапки, які вирізали. Та трісла два рази, то зварили її. Такі у нас. Зараз будемо це розбирати. Тут спружина. Зараз будемо так робити, що воно не вилетіло, не стрілило. Зараз хто зна куди. Так, розкручуємо ту спружину. Це треба робити обережно. Так, вже відкрутили спружину, хватило якраз тої різьби. Нам треба його поміняти буде. Пластмаси. Так, розібрали. Певно, прийдеться його міняти. Пластмасові.
Ну, стій.
Так, прийдеться нам оце поміняти. Пластмасове. Тіво три штуки. Не знаю, як то правильно називається. Треба буде поміняти. Отак розібрали. Така, і ще треба буде на січкарні поміняти підшипники. Зараз покажу, які підшипники треба буде поміняти. Тут підшипник треба буде поміняти. Не знаю, чи вам добре видно. Коротше, тут треба буде підшипник поміняти. І треба буде підшипник поміняти з оцеї сторони. Треба буде зняти тих два шківа. Сйомником не годен, бо не залазять лапки в ці дзюри. І ж треба буде так-то, а може і все. Може і все.
Може, і все. Не зняли ледве-ледве. А так то ніби вже ще то зробити. І ножі погострити на січкарні. І поміняти масла, фільтра. Комбайна буде готова вже до сезону. Так далі буде. Так, все, одну сторону ми вже зробили січкарні. Вже закрутили. Ну, то все позакручували, все зробили. Тут же з тої сторони все. Так, ту сторону розібрали. Треба буде все повитирати ще. І треба буде то все набивати, там набивку вже готуємо. Підшипники взяли. Другі. Їздили по підшипники другі, бо там ті були звичайні, а нам потрібно було конусні. Поїхали, поміняли підшипники. І все, зараз будемо збирати і ще покажу вам. Такий ми підшипник поміняли на такий. О, під конус. Германія. Там був Китай, а тут Германія. Так, зробили ми вже другу сторону. Все вже вчепили. Все, вже дві сторони готові. Зробили ми решета, возили в ремонт. Повністю все перебрали. Відкривається все. То нижнє решета, верхнє решета добрі. Десь, певно, рік тому ремонт робився. Вже одне решето вставили. Поставили ми вже решето.
Зараз будемо ставити друге. Поставили ми вже шків. Вже навіть колесо прикрутили, не показував. Ну, чекайте, зараз нічого не видно. О. Поставили шків. Всі бляхи прикрутили. Шків у нас. Все вже поприкручували. Дивіться, наклейку наклеїли. Фан-клуб. Замовляйте в Фейсбуці. Фан-клуб пишете клас і все. Так, і ще на шнекові є. Ще на шнек наклеїли. Зараз будемо чіпляти решту решет, покажу вам то все, як ми вставляємо. Так, вже зливаємо масло з комбайни. Ну, зляли масло. Там ще поставили. Зливається масло вже до кінця, фільтра масляні, топливні поміняли. Ще треба буде підгострити ножі на січкарні, зараз гостримо. Вже комбайна буде готова до сезону. Поміняли фільтра, тут не видно. Фільтр воздушний продули. Ще треба буде жатку вчепити, загнати комбайн жаткою. Що вона вже стояла, щоб була готова вже до сезону. Ще треба буде масло влити до мотора. І все. Зараз будемо і покажу вам детальніше. Заливає масло джондіровське наші комбайни. Зараз будемо заливати комбайну. Заливаємо вже масло.
Так, вчепили почти жатку. Така у нас жаточка. Зараз будемо заїжджати. Ще я вам покажу. Ось такого є у нас. Жаткою набагато гарніше воно виглядає. Зараз будемо заїжджати. Так, вчепили ми жатку. Заїхали до складу жаткою. Комбайна вже готова до сезону. Будемо вже молотити десь через тиждень. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все буде Україна! Перемога за нами!